Доброго дня! Сьогодні я пропоную на заняття з аплікації зробити дещо цікаве. А що саме? Давайте ви дізнаєтесь, послухавши та відгадавши загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це таке?
Арсений, кто это девочка
Що це?
в земле? Кто это? Кто это?
Це морквинка, так? Морквинка.
Правильно, да.
А якого кольору у нас морквинка?
М? Який це колір?
Помаранчевий, так.
Помаранчевий.
Є у неї хвостик? Семенчик, є хвостик у морквинки?
Ну, подивися.
Є, да? В якого він кольору? Зеленого. Такий гарний. Добре. Наступна загадка. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду. Хочу борщик із городу. Хто це?
Це.
Бурячок. Це бурячок. Сьогодні ми будемо робити з вами морквинку та бурячок. А скажіть мені, будь ласка, як одним словом можна назвати бурячок та моркву? Що це таке? Це овочі, так?
Кажи.
Це овочі. Давайте ми пригадаємо, де ростуть овочі. Овочі у нас ростуть на городі. Ростуть вони в ґрунті, в землі. Погляньте, яку роботу я пропоную вам сьогодні зробити. Зараз я покажу, що нам знадобиться для роботи. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу. Можна білий, або, якщо є тонований, можна тонований взяти. Далі.
С другой стороны, да? Не, не надо.
Заздалегідь заготовлені з кольорового паперу шаблони. Шаблони овочів. Ось у нас дві морквинки є, бурячок, є листочки до бурячку зеленого кольору та листочки до морквиночок. Також нам знадобиться клей ПВА з пензликом і серветка.
Давайте ми з вами підготуємо наші пальчики до роботи. По-різному овочі люди готують. Варять супи, запікають, тушкують, товчуть у пюре, смажать на смальці, квасять і маринують у банці. З них ріжуть салати, вичавлюють сік
Ух ты.
і смузі збивають корисне для всіх. Та овочі краще їсти сирими, так всі вітаміни будуть твоїми. Молодець! Дуже добре, ми ручки і пальчики наші підготували, можемо починати. Спочатку ми беремо наш аркуш паперу.
Берем.
Так, аркуш паперу беремо.
Да, взяла так. Да.
Беремо ґрунт наш ґрунт, перевертаємо його, і там, де у нас білий колір, ми змащуємо клеєм тільки по контуру знизу. Чому? Тому що ви бачили там на малюнку, ми будемо закладати наші морквинки в ґрунт.
Клади.
Тому ми змащуємо тільки там, де у нас буде низ. Там, де хвилька, ми не змащуємо, тільки ось по низу та з боків. Всередині і хвильку ми не змащуємо.
Пока что морковку кладу. На, вот так, да, по краю.
Так, краєчку змащуємо.
Да. Вот так, приклеилась. Да.
Хвильку не змащуємо, тому що нам туди закласти треба буде наші морквинки і бурячок. І прикладаємо донизу аркуша, рівняємо,
На, бери, прикладывай. Ворону так.
беремо серветочку, добре притискаємо края,
Давай.
притискаємо.
Чтобы у тебя приклеилось. Гладь хорошо. Где ты намазал, давай. Вот тут ты намазал, тут, ну, давай.
Так, коли ви вже приклеїли ґрунт, щоб він нам поки що не заважав, ми його відставимо в сторону, в бік, і будемо займатися нашими овочами.
Все.
Беремо морквинку, кладемо її помаранчевою стороною на нашу серветочку. І там, де у нас біла сторона, ми змащуємо клеєм тільки верхівку.
Только вверх. Вот так, положи сначала.
Тільки верхівку, так, тільки верхівку.
Вверх.
Для того, щоб приклеїти наші хвостики. Хвостик, дивіться, ми кладемо білою стороною догори.
Нет, подожди.
Щоб коли ми перевернемо, у нас з того боку були зелені хвостики. До себе зараз кладемо білою стороною. Ось три хвостика ми поклали.
На еще. На.
Де наша серветочка.
Хвостик, давай. Хвостик.
Так, коли ми перевернемо, ось ви бачите, дивіться, у нас морквинка з хвостиком буде зеленим.
Да, белым к себе.
Так, одна морквинка в мене вже готова, я беру іншу, так само повертаю її догори білим, змащую лише верхівочку,
Белым. Давай. Угу. Давай еще одну клейку. Вот сюда. Вот так, прижимаем. Так, одна есть. Теперь вот этой намазывай кончик вверх. Давай, так.
так само хвостиком
Приклеивай.
викладаю білою стороною догори,
Стороной к себе. Вот так, вот так. Все.
так, білою до себе.
Еще один лепи.
Красиво.
Белый, белый, не зеленый, белый, белый. Вот так. Давай.
Беремо, коли морквинку зробимо, беремо бурячок. І так само теж білою стороною до себе.
Так, теперь давай бурячок. Так, белой стороной к себе давай.
Так, змащуємо теж тільки верх нашого бурячка. Так, і на бурячок так само кладемо ми хвостики.
Ну.
Там, де у нас ширша сторона, догори.
Нет, этот не надо уже, видишь, это треугольник.
Там, де ширший бік, то догори. Там, де воно вужча, наша смужечка, де вужча, то донизу, так.
А сюда приклеить.
Так.
Подожди.
Де наша серветочка? Серветочкою ми притиснули.
Покажи, что ты Теперь
Так. Повертаємо назад наш ґрунт, підготовлений вже. І зараз будемо саджати наші овочі.
вот смотри, смотри.
Дивіться, як вони гарно
Ага.
виглядають у ґрунті. Так.
Гарно. Нет, так ты ж переверни. Вот. Угу. Ложи. О,
Дивіться, як гарно виходить. Такий у нас город вийшов.
Еще надо соль. Сейчас мы покажем, что.
Дуже гарно. Молодці. Такий урожай гарний зібрали. Так швидко впоралися. Семенчик, а що там в тебе на городі виросло?
Если...
Розкажи. Що виросло на городі в тебе?
Что это у тебя? А?
Морковка.
И
Морквинки, так. І бурячок, так? Ми сьогодні робили на аплікації морквинки та бурячок. Це в нас що? Морквинка і бурячок. Це овочі, так? І ростуть вони на городі. Дякую вам, що ви зайшли на заняття, трошки зі мною побули. Мені дуже приємно бачити, особливо коли є посмішка.
смотри.
Так, дякую вам. До побачення.
До
Бачення, да, кажи до побачення.
Коли в нас є
побачення.